Показовий монтаж з'єднувальної муфти нового покоління СТП 10150 на 240 на кабель з паперовою ізоляцією на напругу 10 кВ. Муфта доставляється замовникові в заводській упаковці. Перед початком монтажу необхідно перевірити по комплектовочній відомості наявність деталей в комплекті, відповідність комплекту з січенням з'єднувального кабелю, підготувати робоче місце, необхідний інструмент і пристосування, перевірити паперову ізоляцію візуально. Монтаж муфти на кабель з вологою ізоляцією категорично заборонений. Процес монтажу повинен бути безперервний до повного його закінчення. В процесі роботи дотримуватися чистоти рук й інструмента. Виконувати всі заходи, запобігаючи попаданню пилюки й вологи всередину поверхні неметалевої оболонки, бронеленти, шлангу кабеля, призначених для контакту з герметиком, повинні бути обезжирені, зачищені напильником або шкуркою і ще раз обезжирені. Розпрямити кінці з'єднувальних кабелів на довжині не менше 1500 мм, укласти накладанням на відстані 575 мм від середини накладених кабелів. Поверх захисного покриття з'єднувальних кабелів накласти бандаж із двох-трьох витків дроту. У випадку кабелю з захисним покриттям типу ШВ на відстані 525 мм від середини надріза виконати кільцеві надрізи по швам. Видалити захисне покриття кабеля і бронелент у відповідності з указаними розмірами.
Заштовхати на кінець одного з з'єднувальних кабелів поліетиленовий пакет від упаковки труби для застереження можливості забруднення всередині труби. По поверхні поліетиленового пакету надіти трубки для відновлення оболонки і захисної ізоляції, змістити їх на час монтажу по кабелю за бандаж або кільцевий надріз по швам. Облудити бронелист і алюмінієву оболонку кабелю, а свинцеву оболонку зачистити. Виконати подальше оброблення по розмірам, указаним в інструкції. Розвести жили кожного із з'єднувальних кабелів по шаблону або через палець, радіус згину не менше десятикратної висоти сектора або діаметра жили по ізоляції. Закріпити кінці фазної ізоляції кабелю бандажем з стрічки ПВХ клеючою стороною назовні. Це робиться для того, щоб не розмотувався папір на жилі і для запобігання пошкодження трубки ПТІ при наступному монтажі. Надіти на жили кабелю трубки ПТІ до упору в корінь розділення кабелю. Усадити кожну трубку, починаючи з кореня в направленні до лінії кінця жили. Переконатися, що трубки усаджені рівномірно і не мають карманів повітря. Після усадження товщина трубки 1,5 мм на сторону при електричній міцності 30 кВ на 1 мм. Досвід експлуатації на протязі багатьох років показав, що досить однієї трубки на жилу, яка виконує функцію як масловідвідної, так і ізоляційної трубки. З одного відрізку стрічки герметику B1 білого кольору робимо конусоподібний вкладиш і добре заштовхуємо його в корінь розділення кабелю. Після ущільнення відстань від краю оболонки до зрізу герметика не повинна перевищувати 60 мм. Зняти кусок металевої оболонки 30 мм. На напівпровідний шар паперу поясної ізоляції накладаємо на відстані 5 мм від оболонки бандаж з нитки. Виділити напівпровідний шар від краю поясної ізоляції до бандажа, бандаж видалити. Збільшений по масі вкладиш дозволяє заповнити пустоти між жилами і в корені.
В протилежному випадку в пустотах виникають часткові мікророзряди, що приводять до руйнації муфти. На корінь розгалудження кабелю в сторону кінця кабелю накласти манжети номер 1 з герметика B1 білого кольору, щільно обжавши його, товщина манжету 4 мм на сторону. Манжет розмістити таким чином, щоб сторона довжиною 90 мм розміщувалася по кабелю, край манжета повинен заходити на 20 мм на металеву оболонку кабелю. Герметик B1 має певні задані характеристики: маслостійкість, добре затримує масло, має діелектричну проникність, дозволяючи вирівнювати напруженість електричного поля, еластичний навіть у зимній час, має хорошу стійкість до оболочки і матеріалу. В результаті теплової і взаємодії при усадці перчатки або трубки герметик заповнює всі нерівності і запобігає виникненню електричних розрядів під час експлуатації. По поверхні манжету номер 1 накласти манжет номер 2 з герметику B3 чорного кольору короткою стороною впродовж кабелю. Манжет розмістити так, щоб він перекривав білий манжет на 30 мм, на 15 мм металеву оболонку кабеля. Герметик B3 має високу діелектричну проникність і мале значення тангенсу кута діелектричних втрат, що допомагає значно зменшити напруженість електричного поля на зрізі екрану до рівня, котрий забезпечує надійну і довговічну роботу муфти. Надіти на кінець розділювального кабелю рукав зусиллям до упору. В ізольований корінь розділення кабелю усадити рукав, як сказано в інструкції. Так само виконати на другому кінці кабелю. Герметик B3 чорного кольору має властивість високої адгезії. При усаджуванні рукава зусилля зжимання складає 2,5 кг на квадратний сантиметр, що дозволяє надійно закрити масло в корені розділення кабелю. Цей вузол перетворюється в моноліт без пустот. В рукавах на 1 кВ клей нанесений як на пальці, так і на юбку. В муфтах СТ замість рукавів усаджується трубка для зжаття герметику. Роль рукава виконує міжфазний заповнювач, котрий при усадці заходить в герметик і трубку і після охолодження робиться як моноліт. Така муфта дешевша, легша в монтажі при рівній надійності. Укласти попарно кінці з'єднувальних кабелів, накладанням відмітити опорну лінію на жилах у відповідності з розмірами, вказаними в інструкції.
Обрізати жили кабелю по опорній лінії. З кінця кожної жили кабелю зняти ізоляцію на довжині N, рівній довжині внутрішньої частини гільзи до внутрішньої перегородки. Для полегшення зняття трубок загально з паперовою ізоляцією підігріти трубки вогнем пальника. Притупити напильником торці жил. Опілки ретельно очистити. Надіти на кожну жилу одного з з'єднувальних кабелів трубку ТТІД для ізолювання гільзи. Ввести зачищені кінці жил в гільзи. Гільзи повернути так, щоб гвинти прижимали радіусні поверхні жил. Не допускається прижимання жил на ребро. Плавно, без різких рухів, затягуємо гвинти до зриву головки в послідовності, показаній на малюнку, притримуючи гільзу трубним ключем або спеціальним пристосуванням. Гільзи виготовлені з спеціального сплаву, який має високу міцність, практично не має окисної плівки, має мінімальне значення питомого опору 5,1 Ом на 1 см. Температура нагріву при експлуатації нижча, ніж на жилі, витримує 3 коротких замикання й осьове навантаження від 3 до 5 тонн, в залежності від січення жили. Обезжирити гільзу й прилягаючі до неї ділянки трубок на довжині 50 мм. З манжету номер 3 розподілення напруженості з герметику B1 білого кольору зняти з однієї сторони антиадгезійний папір, розташувати манжет симетрично відносно середини гільзи, край манжету встановити так, щоб герметик закрив місця зриву гвинтів і акуратно обвернути гільзу, поступово знімаючи антиадгезійний папір з зовнішньої сторони манжету, обжати манжет рукою на правому кінці гільзи на зрізі гвинтів виходить подвійне перекриття манжету. Товщина манжету 2 мм на сторону. Манжет виконаний за розмірами більшими, аніж гільза, що дозволяє заповнювати пустоти між гільзою і жилою. Дана операція проста в монтажі й служить для вирівнювання напруженості електричного поля на дуже важливій ділянці муфти. Насунути на кожну екрановану гільзу трубку ТТІД для ізолювання гільзи, установити трубку посередині гільзи, усадити трубку починаючи з середини. Ізоляційні трубки білого кольору двохшарові з нанесеним підклеюючим шаром, товсті трубки 6 мм на сторону і термоплавкий клей забезпечують високу електричну міцність. При усаджуванні можна спостерігати, як герметик рівномірно заповняє простір довкола гільзи. Розкласти між собою жили на невеликий кут так, щоб між них ввійшла розпірка. Встановити розпірку симетрично відносно центра муфти, зжати жили разом розташувавши їх трикутником як можна ближче один до одного. В зжатому стані в місцях закріплення трубок для ізолювання гільз нанести бандаж з стеклоленти, складеної вдвічі, прогріти пальником кінці розпірки до початку плавлення ребер. Зона прогріву становить від 70 до 100 мм. Наштовхнути на трубку ТТІД для відновлення оболонки з листовим заповнювачем міжфазного простору, розмістити симетрично відносно центра муфти й усадити, починаючи з середини, в послідовності, вказаній в інструкції. При усаджуванні полум'я пальника повинно знаходитися під кутом 45 градусів до поверхні трубки. Увага! Підшар листового заповнювача повинен знаходитися по центру трубки відновлення оболонки, а місце стику країв підшару листового заповнювача знаходитися зверху. В такій оригінальній конструкції, в котрій функцію міжфазного заповнювача виконує розпірка, є елемент в виді листа, встановленого в трубку відновлення оболонки кабелю, виготовлених з термоплавкого композиційного матеріалу, з визначеними заданими характеристиками, немає ні в одного як вітчизняного, так і зарубіжного виготовляча. При тепловій дії вони розплавляються і утворюють моноліт. Еластичне заповнення без повітряних проміжків від рукава до рукава. Така муфта може експлуатуватися навіть у воді, болоті, значно спрощується монтаж муфти. Поверх усадженої трубки провести підводку алюмінієвої ленти з 20-мм покриттям і заходом на 20 мм на оголену оболонку кабеля. З обох сторін провести розгладжування рукою ленти екрану для щільного його прилягання до поверхні муфти. Роки випробувань і багаторічної експлуатації показують, що екран фольги порівняно з сіткою дає менші кількості мікророзрядів. Розпустити кінці заземляючого проводу на довжину не менше 50-60 мм і закріпити його бандажем з 2-3 витків проводу на облуженій поверхні оболонки і бронеленти кабелю. Провести пайку заземляючого провода до бронеленти й обмотки кабелю з обох сторін муфти. Пайку до оболонок робити на довжині не менше 40 мм, так, щоб місце спаювання створювало гладку випуклу поверхню, а сам провід заземлення, просочений припоєм, не являвся каналом для проникнення вологи. Пайка низькотемпературним припоєм являється більш надійним з'єднанням, аніж тертка пружиною, хоча завод може поставляти муфти і в цій комплектації. Паяльний жир випускається у вигляді тюбиків, гелеподібний, що створює додаткову зручність при монтажі. Обезжирити ступені оболонки і бронеленти з припаяним заземлюючим проводом з обох сторін від муфти. Виконати підмотування ленти герметика Т з 30% перекриванням без натягування ділянки між обрізом бронеленти і вузлом заземлення.
Включаючи місця пайок проводів з заходженням на 40 мм на захисне покриття з однієї сторони і на 50 мм на алюмінієву фольгу екрану. Місце між обрізом бронеленти і краєм екрану алюмінієвої фольги вимотати в декілька шарів до вирівнювання по висоті бронеленти. Це робиться з ціллю герметизації муфти від попадання вологи. Наштовхнути трубку кожух ТТШ по центру зібраної муфти, усадити трубку, починаючи з середини, рівномірно розогріваючи її в одну і іншу сторону по направленню до країв. Труба товстостінна 6 мм на сторону забезпечує хорошу герметизацію від проникнення вологи, захист від механічних дій і високу хімічну стійкість. Монтаж муфти закінчений.